Про Миколку. Прилетів Миколка в школу, скинув свій портфель додолу. Дістає він бутерброд і кладе собі у рот. Із кишені гроші взяв, у столову він помчав, там цукерок накупив, майже всі відразу ж з'їв. Лиш обгортки в коридорі нагадали про Миколу. Другий мій вірш "Грицько й киця". Песик гавкає на кицю, киця м'явкає до Гриця. Грицю, Грицю, дай поїсти, виїм з миски я все чисто, побіжу тоді гуляти й мишеняток полювати. Потім я скручусь клубочком, ляжу спати у куточку. Третій мій вірш "Гарна яблунька". Маленька Іринка гуляла в садочку, і яблунька гарна їй кинулась в очки. Матінка в доньки своєї спитала: "Яблуня нині тебе пригощала?" Вітер осінній гілки струсив, яблука спілі в траві залишив. І долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала. Відпускай, ой, відпускаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася рук моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.